Короткий вступ до історії про збиті кинджали та інші російські залізяки. Отож, в останню цю атаку ракетну на Київ Збройні сили України заявили, що було збито 6 кинджалів, збили їх установкою «Петріот». А з іншої сторони, московити почали волати в себе на болотах, що, мовляв, вони змогли уразити установку «Петріот». Як доказ наводили якийсь незрозумілий відеозапис, на якому ніби спершу видно, як нібито десь там стріляє «Петріот», а потім нібито десь там теж якийсь спалах, але це все дуже далеко і незрозуміло, чи спалах точно там, чи спалах десь поряд, чи може спалах взагалі за пів кілометра, тому що це все на великій відстані, вночі, там нічого не розбереш. Пізніше з'явилася заява від CNN, вони з посиланням на фіг зна кого сказали, що нібито був пошкоджений якийсь «Петріот». Ще пізніше CNN сказали, що Пентагон не підтверджує цієї інформації. Одним словом, наразі ми виходимо із того, що з «Петріотами» все окей, а з російськими ракетами не окей, тому що їх позбивали. І от, власне, про це текст від військового оглядача і експерта Кирила Данильченка. Збиті 6 кинджалів – це історична подія, адже одинично можна збити, як то кажуть, lucky shot, щасливий випадок, щасливий постріл, але перехоплення групового залпу – це вже працююча система. Адже вся ця от суть цих ракет не в тому, щоб швидко доставити півтони ударної голови до цілі. Ні, це можуть зробити і більш дешеві дозвукові носії. Завдання – гарантувати ураження. А його якраз важко гарантувати через відхилення від цілі, КВО, через протидію ППО, через час, що проходить між дорозвідкою та польотним завданням, за який багато що може змінитися і обов'язково зміниться. І тут за рахунок авіаційного базування і швидкості виробу у РФ повинен був вийти отой самий кинджал. Типу швидко дістав з рукава, перекинув з руки в руку і вдарив. Перекинув літаки, завдав удару, пішов за парасольку зі свого ППО. Кинджали є носіями ядерної зброї, яка в теорії мала би топити авіаносну ударну групу США і проривати протиракетну оборону. Об'єкт багаторічного онанізму російських військових експертів. У тому числі це та сама тактична ядерна зброя, яку вимагають розчехлити турбопатріоти РФ, коли відбувається черговий жест доброї волі у них, десь там на окупованих територіях. На цей раз, видно, сильно припекло від загибелі авіагрупи, передачі патріотів та британських крилатих ракет, і вирішили зробити масований удар, щоби точно вразити щось у Києві. Гадаю, що таки хотіли елементи ППО. А виявилося, що кинджали таки вразливі для модернізованого «Петріота», якого тільки в США десятки батарей на зберіганні. Бери з трави, пропускай через модернізацію, і через 12-14 місяців у тебе вже ПАК-2 чи 3 замість стокового варіанту в консерві.
І ЗРК уже стоять у Румунії, стоять у Польщі, стоять в Україні, а Польща вже й виробляє пускові до Петріота і вже здала перші у війська. Затягують потихеньку РФ павутинням із радарів, пускових та нових ракет-перехоплювачів. І ПАК-3 може в ПАК-2 працювати з однією пусковою проти ракетами по балістиці з кінетичним ударом і одночасно по аеродинамічних цілях масою осколків. Геніально, як і багато іншого, що роблять американці. За тим же принципом вони модернізують Хокі. Навіщо платити більше, якщо можна допиляти те, що вже стоїть на озброєнні? Свої долари вони рахують непогано. Мільярди, які відривали росіяни від соціалки, щоби безкарно завдавати ударів по сусідах, виявилися викинутими на смітник. І всі крики про тактичну ядерну зброю натикаються на одну просту річ. Вона ж іще має тепер якось долетіти до супротивника. І це не теорія, а практика, може бути збита з великою ймовірністю. Плюс ще із часів холодної війни, коли сторони проводили військові ігри, то застосування тактичної ядерної зброї майже завжди вело до обміну ударами, і рано чи пізно включалися у справу стратегічні сили. Щоби не давати супротивникові часу на підготовку, мобілізацію, підняття готовності через серію ударів, може одразу прилетіти за повною програмою. Бо який сенс тягнути, якщо все одно дійде до цього? Вдарить ворог по базі, Захід відповість, ті дадуть відповідь по аеродромах, звідки був виліт, ну і пішло-поїхало. Одне слово, зразу і без розгойдування, як казав Путін, в рай. І в РФ знають, що таке можливо. Біснуватися на ток-шоу там можуть скільки завгодно, але кремлівські діди хочуть добре жити у своїх палацах, а не умирати від анемії в бункерах. Тому багату північну Наташу зафіксують батареями ППО, яка змогла зіграти як ПРО, і продовжать душити, поки не полізе коричнева жижа. І це буде не нафта. Слава Україні, слава ЗСУ, дякуємо партнерам. Переможемо!